Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як змінити розташування каталогу Temp в операційній системі Windows, де зберігаються тимчасові файли. Для початку потрібно створити нову папку для зберігання тимчасових файлів операційної системи. Для цього перейду на диск C, натисну праву кнопку миші, Створити папку, назву її також Temp. Щоб тимчасові файли зберігалися в цій папці, необхідно натиснути правою кнопкою миші на значок комп'ютера. Якщо у вас немає значка, перейдіть до будь-якої папки, в лівій частині вікна знайдіть цей ПК, натисніть правою кнопкою миші, Властивості. Потрібно знайти пункт Додаткові налаштування системи. В старій версії властивостей він знаходиться в лівій частині вікна. Далі перейдіть до пункту Змінні оточення. Як видно, тут можна змінити не лише розташування каталогу з тимчасовими файлами, але й папок, де зберігаються файли додатків, завантажених через магазин Microsoft Store, а також засобу OneDrive. Щоб перепризначити папку Temp, оберіть спочатку один пункт розташування тимчасових файлів та натисніть Редагувати. Оберіть Пошук у каталозі. Перейдіть до розташування папки, яку хочете призначити для зберігання тимчасових файлів, оберіть її і натисніть ОК. Після цього знову погодьтеся. Також потрібно зробити те саме з іншою змінною. Оберіть, натисніть Редагувати, пошук в каталозі, перейдіть до розташування бажаного каталогу і погодьтеся зі збереженням змін. Після цього у всіх вікнах натисніть ОК, перезавантажте пристрій і всі тимчасові файли будуть зберігатися за новим розташуванням. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.